Запрошуємо всіх буковинців та гостей області відвідати Свято-Пантелеймонівський чоловічий монастир, діючий православний монастир у селі Шипинці, урочище Кадіб, який відноситься до Чернівецько-Буковинської єпархії Православної церкви України. Монастир заснований на місці, де у 1867 році був поставлений хрест на цілющому джерелі, і з того часу тут завжди лунає жива молитва. А з 2005 року звершуються богослужіння, які відбуваються щоденно. О 6 годині ранку полуношниця, рання часи, о 7 годині божественна літургія, о 18 годині вечірня. На протязі дня кожний з паломників може поспілкуватися з монахами та священнослужителями, посповідатися, запитати поради, отримати молитовну підтримку у різних складних життєвих ситуаціях. Свято-Пантелеймонівський чоловічий монастир розташований за територією села Шипинці на цілющому джерелі в урочищі Кадіб. Від давніх часів багато людей відчули його цілющу властивість та оздоровились, відчули покращення зору та зцілення інших органів тіла. Мальовнича природа із зеленими насадженнями та озером після молитви принесуть вам заспокоєння душі, додадуть тілесних сил та енергії, додадуть вам впевненості у завтрашньому дні. І в радості, і в горі у монастирі завжди будуть раді бачити вас. Запрошуємо до спільної молитви. Господь посеред нас був, є і буде.
Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison.